Вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях Ігор Сабадаш, фермер, учасник бойових дій. Про нього дуже і дуже багато писали журналісти, різні медіа. І пана Ігоря можна ставити за певний приклад, але який, я хотів би, щоб ви зробили висновок хвилин через 29, доки триватиме наша бесіда. Пане Ігоре, розпочнімо з того, ви в минулому році казали про те, що готові прийняти на своє екоранчо, свою ферму, худобу, велику рогату худобу з інших районів України, зокрема зі Сходу, з Півдня. Було таке? Чим закінчилося?
Ну, закінчилось, може і не закінчилось, бо вон неділі дві назад дзвонили до мене, чи зможу я прийняти там чоловік, жінка, по-моєму, 5 чи 6 корів і там телят так само. Я зголосився, та, звісно, зможу прийняти, тим більше зараз літо вільний вигул. Але нюанс в тім, в мене нема дойних можливостей дояти. У мене м'ясного напрямку худоба. Тобто їм треба було також сюди переїжджати. Кілька днів назад вони подзвонили, подякували, що я зголосився їм допомогти, але вони десь знайшли якусь стару хату, там, що ніби є умови, що вони там будуть і жити, і тримати. Поки що. То десь у нас на Городоччині, по-моєму, чи не Мильчиці навіть село.
Більше ніхто не зголошувався.
Ні. Є таке, що навіть дзвонять і думали, якби неправильно розуміли, думали, що я потребую такої допомоги, щоб придивились за моїми коровами. Та навіть якась така старша по голосу жінка дзвонила і казала, що ми старші з чоловіком, але ми би вам приглянули, якщо треба. Тобто у нас люди є такі, що готові допомогти один одному в будь-який час.
Це, певно, ті, хто читали історію про те, як ви пішли на війну і залишили своє стадо, так?
Ну, я не знаю, можливо, бо вони не зрозуміли, тобто, що я пропоную допомогу прийняти в себе верха. І запропонували мені, що ніби вони готові прийняти. Отак. А я кажу, та ні, та я свою якби маю, де тримати, все нормально.
Перший раз на війну у 2014 році ви пішли в якій ролі? Хто ви тоді були? Фермер, підприємець, спортсмен?
Ні, я ні фермером, ні підприємцем не був. Їздив тоді я як дальнобойщиком, водієм.
Маєте всі категорії, так?
Маю всі категорії водіння. І якраз пам'ятаю на Майдані, коли такий був найбільший спалах, я з Одеси вертався, бо я так на Майдані був, можливо, 7 разів, 6-7 точно. І останній я вертався з Одеси, з яким вантажом їхав, не пам'ятаю. Тобто Київ вже об'їжджали ми, і летів вже до Львова, щоб якнайшвидше вигрузитись, віддати машину. І тоді поїхав на військкомат.
Запропонував свою допомогу як водія.
Як водія, так?
Та, бо там питали, на кого вчився, що вмієш. Ну, типу, що краще за все, мені здається, я вмію це. Бо їздив на різній техніці, тобто розуміюся і підремонтувати, і можу їхати. Ну і непогано, на мій погляд, розуміюся в карті. Бо GPS GPS-ом, а там не скористуєшся GPS-ом.
А карти ще добре розумієте, тому що мотокросом займалися, чи немає з тим зв'язку?
Ні, з тим зв'язку немає. Мотокрос то таке хобі було. У мене був молодий спаринг-партнер Юра Капуста, за якого я говорив, мій потім мій командир, отаман
Прізвище не Капуста.
Капустяк, та, це позивний Капуста. Ну, ми так привикли. До речі, я з села Мшана, в мене позивний був Мшана. Коли попав до нього, то там вже один забрав мій позивний Мшана, також мій товариш, побратим, в нього позивний Бедю в загальному, а там він забрав Мшана, то мене отаман охрестив Жук. І я там був Жук. Та. Так що позивні там міняються.
У 2014-му ви пішли і скільки їздили за кермом вантажів?
Ну, фактично рік часу. Рік часу там була невелика відпустка, але щось нас тоді з відпустки забрали, щось забрали, вже дуже так і не згадаю. Ну, наш командир на тоді потребував четверо таких, так сказати, що будуть їздити. Він знав, кого йому потрібно, що точно поїде. Бо були такі водії, які не дуже хотіли, там, може, через страх, може, з інших причин, не знаю, бо то все-таки війна. І йому треба було четверо водіїв, такі, які точно будуть їхати, куди їм скажеш.
На чому їздили, що возили?
На Уралах їздили, в основному на Уралах. Ну і все, я вернувся з тої відпустки, ще такий Ковалів Михайло, зараз мій кум, колись він був депутатом, а може і ще є депутатом міської ради, обласної ради. Депутатом обласної ради. Та він на сьогоднішній день також несе службу. Також був поранений, правда, повезло йому, трохи легше був поранений, ну, але він обмежено придатний. І далі.
Ви на передову возили?
Наш обов'язок був підвоз боєприпасів, тобто ми мусили забезпечити боєприпасами весь фронт. То доки де треба було боєприпаси, там ми мали заїхати. Ну, звісно, не під'їдете ви в окопи, де ведеться безпосередньо ближній бій, бо така техніка знищиться зразу. Але ну, як ми їхали завантажені, то ми були мішенями.
На одній машині ви їздили чи
Ні, я поміняв дві машини. Коли я пішов у відпустку, прийшов, то вже моя машина була частково розкорочена.
І дали іншу машину. Ну, дали. Там треба було собі шукати, яку знайшов, підремонтував. Насоса, по-моєму, не було паливного. Таких деяких там деталей не було. Підремонтував і далі до роботи.
Поранення минуло тоді вас.
Тоді минуло, не було поранень. Я так казав, що коли я їду, то обстрілів не буде. <laughs> Сміялись, ну там треба жартувати. Звісно, воно так попадає, бо якщо ми їхали завантажені, то нас прикривали набагато більше, ніж коли ми їхали пусті, верталися назад. Пусті, відносно пусті, бо треба було і ранених забрати, ну і вже полеглих також треба було забрати. Але пусті ми не несли такої цінності, щоб витрачати боєприпаси на наше прикриття. Ну, якби також цінність несли, але не таку, як завантажені. Ну і окрім того, як я розумів на той час, окрім того, коли по нас били по пустих, то наше військо вичисляло позиції, звідки б'ють, щоб потім можна було віддати відповідь, коли ми йдемо завантажені, щоб, так сказати, нам прикрити дорогу.
Корисна справа.
Отаке, на жаль, така ситуація.
Ви тоді вже розуміли, що це війна надовго?
Я тоді розумів і вже розумів, що та війна в нашому житті, напевно, не закінчиться.
Повернулися ви на Львівщину у Мшану коли?
Мшану я повернувся. Ви маєте на увазі в 15-му році?
Так, 15-му.
Ну, по-моєму, 20 червня я звільнився, десь так орієнтовно. 22 червня, точно не пам'ятаю. Рік часу я відніс службу.
І чим почали займатися?
Почав займатися. Я якби займався гусьми, то хобі, там 3 гуски в мене було з тих трьох гусок.
А, три гуски. Це коли ви поїхали металобрухт здавати, не було грошей, вам дали три гуски.
Та, ну і з тими гусьми,
Ну, а як ви з трьох гусей до кількох тисяч довели стадо?
ну насправді, бо я тримав гуси кубанської породи.
До кількох тисяч?
Це ніби в нас кажуть гуси-лебеді. Вони несуть дуже багато яєць, можуть до 100 яєць за сезон наношувати. Єдиний, це хороший плюс, єдиний ніби мінус, може не завжди він мінус, що вони не сідають на яйця. Тобто вони можуть сісти там, посидіти 2-3 неділі і злізти. Можуть взагалі не сідати. Ну, влітку є, що сяде і сидить. Але коли такі великі масштаби, то щоб вони сідали на яйця, насправді і не потрібно. По-любому треба інкубувати в інкубаторах яйця, щоб вилуплялися гусята в один період. Бо якщо вони будуть сідати, буде хаотично. Надзвичайно важко працювати, коли хаотично, так само, як зараз вирощую велику рогату худобу, То саме, якщо хаотично родяться телята, то трохи накладно.
Народжується.
Так я вже знаю, там образно, березень місяць в мене йде отел. Березень місяць максимально я живу в полі, яким треба допомогти, допомагаю природа.
Я ще до цього часу хочу повернутися. От три гуски вам дали, чи троє гусей. І куди ви їх повели? Ви повезли? Ви що мали територію, пасовище?
Ні, так склалося, що в моєї дружини вдома біля будинку ставочок є. Той ставочок такий був заросший, захаращений, я кущі повирізав всі, зробив їм.
То ви за зятя, так?
Та ні, я живу вдома, але на той момент був за зятя. Недовго я там був за зятя, бо там нікого не було, а дружина вродила, треба було допомагати, ну і ми переїхали до нас додому. Але гуси, що гуси? І гуси і вдома були, і в тещі були, коротше, вже всюди ті гуси були, шкода було різати, так збільшувалось маточне поголів'я. Потім я вже переїхав от на ферму, вдалося.
А як ви переїхали на ферму? Де ви землю взяли? От у вас зараз скільки? 100 гектарів пасовиська, так?
То не є моя земля, моїх там є 2 гектара і 6 сотиків. Тобто, так.
2 гектара 6 сотиків ваші, приватна власність, так?
Тобто воно склалося як, я шукав землю, де можна зайнятися тою справою.
Якою? Для гусей?
З гусьми, для гусей. Звернувся, звісно, в сільську раду. В сільській раді мені сказали, що землю може взяти той, хто має нерухомість.
А вам не сказали, що ви можете до 2 гектарів брати за законом сільського господарства?
Нічого подібного. На сьогоднішній день я знаю, що мене дурили. Просто тоді я ще вірив, а потім в процесі я вже знав, що мене дурять, що мене обманюють та так з насмішкою. Знаєте. Я почав шукати, хто має там якусь нерухомість. Була нафтозаправка 3 на 6 споруда мого друга Савка Богдан, зараз також служить. Ми домовились з ним, що я в нього куплю цю споруду. У нього, правда, ніяких документів не було, то було на його батько мав право претендувати по рішенню зборів. Це дуже клопітка робота, щоб добитися, зробити документи на ту заправку. Батько помер, була можливість успадкувати. Тобто він успадкував право. Тоді то право треба було використати, всім треба було відмовитись. Ну, менше з тим я зробив всі документи на ту споруду.
Ви самі, вам хтось допомагав з юристів?
Ні, на той момент ніхто не допомагав, сам таке десь там до того щось попитав, до того подзвонив, попитав. Та от кум мій Ковалів там мав кого запитати, сам щось.
Ну, було сприяння як учаснику АТО чи ні?
На початках ні. Від таких близьких людей, от як від кума, поміж, то та, ну, від селищної ради не було, було тільки перешкоджання.
Насправді перешкоджання було, дуже велике перешкоджання. Мене надурили, що може взяти той, хто має нерухомість. Потім на одній сесії, якраз я звільнився зі служби, на одній сесії приймали рішення, роздавали там землю. І я прийшов у магазин, і в магазині на той час депутат, такий Тарас, він був депутатом на той час, і каже, а чого ти не писав заяви? Я знаю, що ти хотів там землю взяти, то я кажу, ну я ще не доробив документів по тій нерухомості, та й через то не писав, бо вон там дали тому-тому, назвав прізвище. Я кажу, ну як може бути, вони що, мають нерухомість? Та ні, ну не знаю. Я тоді звернувся до голови, кажу, яка ситуація, бо я до голови, коли звертався, я йому сказав, що ніби така ситуація, що якщо там щось плануєте для села, тобто, щоб я не ліз туди, значить я не, ну, шукаю в іншому місці. Ні, ні, то захаращена територія, нікому не потрібна. А коли я звернувся до голови, як так, що комусь голосують за ту землю, що там в когось нерухомість є, він каже, та ні, то вже не треба тої нерухомості. Я кажу, ну а чого ж ви мені нічого не сказали? Він каже, я забув за тебе.
Голова досі той самий?
Ні, він довго був, три, по-моєму, каденції він був, але вже ні, вже не той голова. Ну,
Так, і скільки ви землі для гусей здобули?
2 гектара я виборов.
Вибору.
То було їзданини по 3 рази в день Львів, городок, городок, Львів. Поки я не зрозумів, що мене насправді куди-небудь посилають, і не почав читати і вивчати, як воно має відбуватися юридично. Коли я вже почав вимагати на кожне питання письмову відповідь, воно все помінялося зразу. Бо, так сказати, на словах вони собі дозволяли сказати що-небудь, йди туди, візьми то, занеси туди. А в письмовому варіанті вони вже так не могли собі дозволити. Мали відповідати вже чітко так, як воно насправді відбувається.
Боялися вже.
От. І тоді...
2 гектари гусей стало багато, і ви розчарувалися в гусях.
Так. І не, я не то, що розчарувався, я не розчарувався, з гусьми було багато роботи, тобто яйце треба зібрати якісне, зберегти якісно, потім інкубація так само, воно це все, ці всі процедури вони займають, одна людина не може того робити. На такій кількості ще, як я робив, то міг там до 100 голів маточного поголів'я, я ще працював, ну, якби вже важко ставало, але ще працював. Потім з гусьми потребується багато приміщень. Інкубаційне приміщення, потім приміщення для відгодівлі, брудер приміщення, де маленькі гусята відігріваються і, так сказати, стають на ноги. От. Ну і потім для маточного поголів'я багато приміщень, багато людей треба долучати. Скубати гуску, вже якщо йшла під забій, то та гуска ставала золота. Я шукав людей, хто буде скубати, машинка не хотіла скубати, качку скубає, гуску не хотіла машинка скубати. І І я
Ви нікому не радите зараз з гусьми мати справу.
Ну, чому не раджу? Якщо хтось фінансово спроможний запустити той процес, ну, так сказати, від А до Я, по бізнес-плану, прописав собі бізнес-план, все залучив і почати працювати, можливо, бо я знаю, що Белз, біля Белзу десь там є голландець, по-моєму, має фермерське господарство, то нічого, нормально працювало воно принаймні до війни, точно знаю, а зараз, ну, не взнавав.
Отже, інвестиції потрібні. У вас не було їх.
Потрібні. У мене не було інвестицій, і через це я не мав можливості розвинути так, як би хотілося. Але все рівно я не здавався, я з гусьми працював, хотілося облагородити територію, бо це була захаращена територія, кропива по бороду, чагарники. І тоді купив я 3 бичка. Протримав я тих 3 бичка через літо, на осінь я їх здав.
А з якою метою ви купили? Щоб здати на м'ясо їх?
Ну, я думаю, і так, і так я тут працюю, кожного дня я тут є, ну, тобто вони мені заважати не будуть. Вони облагороджували територію, спасали. От, і я тих 3 бачка осінню здав.
Ви гарно сказали, бички облагороджували територію.
Так, прирівняв. Ну, бо я насправді лінивий є, не знаю, там якось воно виглядає, що я зараз маю 100 голів худоби, то працюю. Ну, якби працюю, але я все рівно шукаю в їх, щоб вони мені допомагали ту роботу робити.
Бички.
Ну, бички, корови зараз. Територію розгороджую так, щоб вони випасали. Вон там зараз коні є, коні дуже гарний газон роблять. Мене то радує. Я все.
Всі хочуть знати, як ви з трьох бичків до 80.
Ну, потім на наступному році я взяв 13 бичків, зі мною долучився товариш Кацьків, ну його не вистачило надовго. Ну, тим треба жити. Я так приблизно знав, що його надовго не вистачить, бо тут треба тим жити, якщо вже тут тільки тим і займатися. Ну, 13 голів, і повезло, що була дотація. Дотація була саме на бичків і для фізичних осіб.
Повезло.
2700 повезло.
Як це вам поталанило, як ви її добилися? Що вам прийшли і сказали, от, пане Сабадаш, дотація є.
Я не пам'ятаю, хто сказав, чи я десь вичитав. Ну, то було на фізичну особу. Таких дотацій, ну, кого я не питав, ніколи не було, щоб фізичну особу дотували ще й саме бичків. <laughs> Розумієте, бичків, бо в нас всі дотації спрямовані на збільшення поголів'я худоби. Бички не збільшують поголів'я худоби. Ну, але менше з тим, та, тоді 2700, тобто за 3 квартала, 2700 за одну голову було, то якби сума і не дуже велика, але вона, ну, і не мала.
Ну так, порівняно. Цю дотацію де ви оформили? У Городку, у Львові?
В Городку, по-моєму, тоді то в Городку було. Та, і окрім того, тоді ще й пішло так, що і ціна була непогана.
І ще й навіть шкіра ціну мала тоді, бо так шкіра бувала, падала, піднімалася, то мала ціну. Якби все сприяло тому, щоб зацікавити працювати далі з тим.
І ви зацікавились.
Зацікавився. Потім був від МХП, то такий холдинг, був грант на кращий бізнес-план. «Кроки до розвитку села» називалося воно.
Як ви про нього довідались?
Як я довідався, не пам'ятаю, чи то хтось подзвонив. Подзвонили, мабуть. Можливо, вони і подзвонили з МХП.
Вже відчули, що ви добрий господар, вам треба допомагати.
Не знаю, можливо. От.
А потім про нього будуть писати всі журналісти.
От саме там я і не вірив, коли треба було приїхати захищатися, я так їм казав, що я не вірю в ті ваші сказки. Тобто, ну, хтось там візьме ті гранти. А в загальному для мене то виглядало, що зібрали кількість людей, типу, щоб показати, що щось працюється. Та, ну, на жаль, так колись було. Може, і зараз десь так є. Але то був мій перший такий...
Яка сума?
Сума була 50 тисяч гривень на закупівлю того обладнання, ну, тобто, яке прописане в бізнес-плані.
Але ви купили інше.
Ні, саме я на інше писав бізнес-план, тому що рахував, що воно прохідне. Мені на той момент саме потрібно було хороший інкубатор. На жаль, в нас хороших інкубаторів взагалі не виробляють, а треба було купляти нашого виробництва. В Україні є, так сказати, зроблено як-небудь, ну, клімат-контролю нема.
Українську.
Якщо є, ну, є підігрів, обов'язково, охолодження нема, максимум вентиляція. Ну, то не інкубатор, як на мене. І той інкубатор на той момент коштував не то 70 тисяч, ну дуже дорого. Хоча я вже в той момент за 20 тисяч міг зробити своїми руками з клімат-контролем. Тобто, що я можу охолоджувати і нагрівати. Ну, навіть сам поставити кондиціонер. І він вже може і охолоджувати, і нагрівати. Оскільки яйкове потрібно день-ніч нагрівати і охолоджувати, щоб яйко дихало, воно мусить дихати, щоб жило довше. Ну, щоб, наприклад, збільшити технологію зберігання яйця, йому треба його охолоджувати, нагрівати, охолоджувати, нагрівати, так як робить це гуска в природі. Тоді можна збільшити до 28 днів зберігання яйця. Ну і відповідно всіх їх потім разом інкубувати. А так максимальне зберігання яєць до 10 суток. Ну, то є мало.
Часу мало в нас, а ви ще гусьми займаєтесь, ще не перейшли до
Я зрозумів. Ну, все, от, ну, і коли я от зайшов на той грант «Кроки до розвитку села», познайомився там з таким Любомиром, він з Дрогобича, з Дрогобицького району.
І ми зговорилися, він думав, що я на грант писав, той бізнес-план писав на обладнання для збільшення заготівлі кормів. І він думав, що я займаюся кормами. І так якби я його зацікавив, він підійшов, ми познайомилися, все. І я в процесі розмови йому сказав, що я би хотів худобу. Він каже, я тримаю худобу м'ясного напрямку, абердино-ангуси і шаруле, це м'ясне скотарство. От, я його почав питати, як там воно виглядає і тому подібне, що я би хотів. Закінчилось воно, ну, так сказати, знайомством і обміном номерів телефонів. Це була десь осінь, жовтень, листопад, мабуть.
Рік.
І рік це був 17-й, може, 18-й, ну, точно не пам'ятаю, 18-й, мабуть. Я вже зареєструвався як фермерське господарство, оскільки розумів, що треба вести легальний бізнес, легальну справу, щоб і податки платити, і працівників можна було брати. І от, до речі, і кум мені тоді підсказав, і допоміг з реєструванням цього фермерського господарства. І знову були навчання. Я кожного року їздив на навчання, на збори, так як служив в 14-му, 15-му, 24-й бригаді, то вони завжди кликали на навчання. Я поїхав на навчання, і тут дзвонить до мене той Любомир, чи я вже придбав худобу м'ясного напрямку. Я кажу, ще ні, ну, але цікавлюсь. Він каже, так вийшло, що я свою худобу всю продаю, буду заводити молочного напрямку, оскільки в нього не було пасовищ, в нього дуже мало пасовища, а худоба м'ясного напрямку саме потребує великих територій пасовищ. В мене локація така, що заболочене пасовище, дуже багато заболоченого пасовища, там є розпайовані землі, люди навіть за них, так сказати, не знаю, десь там маю. Вони ними не цікавляться, оскільки то ті землі розорювати, щось з ними робити неможливо. Їх затоплює періодично, цієї весни дуже сильно затопило. Знову я мав корову, яка топилася, ну, встрягла в торфовиську, прийшлось витягувати. Ну і от тоді я в нього, тоді був кредит на закупівлю худоби, індивідуальне будівництво на селі, по-моєму, є в нас така програма. Такий деревняк Зиновій, там ніби керівник той, вони мені запропонували той кредит. Як воно доточно було, не пам'ятаю.
Великий був кредит?
І великий кредит, 500 тисяч, по-моєму, я взяв кредиту.
Під високий відсоток?
Кредит дуже низький відсоток, ну якби відсоток загальний, там 22 чи 24%, але обласна рада покривала, тільки мені лишалося всього-навсього 3% річних. Це дуже низький кредит.
Я взяв той кредит і закупив ту худобу в того Любомира.
Скільки худоби закупили?
Чи 22 голови.
Голів?
То так вийшло, що я в нього купив корови самі. Корови муме, я на навчаннях, мене тут нема, приїжджав тільки на вечір. Вечір прийшов, корови муме за телятами.
Ви на військових навчаннях.
Так, на військових. Корови за телятами, бо я корів взяв, а телят не взяв. Дроти рвуть, в село біжуть, ну що робити? Їду я по телят і мусив ще забрати всіх телят.
А на навчаннях вже був запах Великої війни?
Та, на навчаннях ні, не було. На навчання, так сказати, воно було... Нічого там і таких навчань дуже не було. Я їхав на навчання, бо хотів щось звідти взяти, розумів, і сьогодні розумію, що хоча попри те, що я сьогодні звільнений з військової служби зі зняттям з військового обліку, я все-таки розумію, що я ще буду воювати. Така моя думка, ну, хай би Бог милував.
Якщо це ви так кажете, то це значить, що всі ми будемо воювати.
Ну, я так думаю, що воно не мине нікого, поки що то ще, так сказати, гуманно відноситься. Хоч там деколи також показують ті працівники ТЦК. Ну, різне є, але, на мою думку, це ще гуманно. Бо в мене був такий випадок отут у Львові, під'їхала машина і запропонували, з машини відкрив мужчина в військовій формі, відкрив двері, вийшов і каже, чи ви би не хотіли служити? Ну, запропонували. Я кажу, та напевно, що ні, я вже своє відслужив. От. Але що гуманно, так, ну, не було такого, як показують. Там десь поодинокі випадки є різні. І на мою думку, що той конфлікт буде зростати і прийдеться нам всім ще ставати до оборони. Бо за нас того ніхто не зробить. І, на жаль, якщо воно буде тягнутися ще рік, другий, третій, ну, потім вже не будуть питати, які у вас документи. А я так думаю, що будуть дивитися, тобто, о, йде людина, він нам може допомогти.
Чи може тримати зброю в руках?
Поїхали. Та. Ну, навіть не зброю, просто роботи є дуже багато, яку можна виконувати. Ну, я ще би міг багато що робити. Ну, але на той момент, коли я звільнявся, я просив, щоб мене ще не звільняли, бо хотілося вернутися до хлопців, хотілося ще, ну, чимось пригодитися і допомагати.
Але ми про це трошки згодом, бо повернемося, ви закупили у пана Любомира худобу, так?
Так.
І як ви примножили своє пасовище?
Примножив я пасовище. Дуже довга історія була з орендою пасовища, тобто земля, яка належала державі, державної власності. З землями, які належать селянам, які там мають пайові частки, було легше, їм нікому не цікаво було до тих земель.
Загнав туди худобу, пасеш та й пасеш. Звісно, я зі всіма розмовляв, що отак я хочу там випасати, нема проблем. О, на даний момент я всіх прошу, щоб робили документи, щоб можна було оформити офіційно ті землі. Ну, оскільки я мушу звітувати, де я випасаю ту худобу, як я є юридичне фермерське господарство, юридична особа, постійно подаються звіти, і в яких я маю вказувати, чим я годую ту худобу і тому подібне. От. Люди поки що так, як тільки їм приходить податок, всі кричать, біжать, плати податок.
Платите.
Так, добре, я згоден, ну, але мусимо документально оформити договір оренди, робіть документи, все, все, йдемо робити. І воно гасне потім. <laughs> Так, після сплати податку гасне, не роблять.
Після сплати податку.
Ну, може, роблять просто помалу, не знаю. Поки що оформлено я маю державну власність землі. Дуже довго вона оформлялася, Держгеокадастр дозволив мені. На початках не йшла мені на зустріч міська рада, ну, тобто районна, не йшла мені на зустріч, зовсім не йшли, якісь відмови, які-небудь давали, які треба було обходити. Може, не вірили мені, що я хочу розвивати фермерське господарство. Знаєте, у нас так було дуже багато, що просто хотіли взяти землю, аби взяти. От. І ніби всі землю бачили як якусь таку монету та таку золоту монету ніби.
Спосіб прибутку, бізнесу, та.
А в моєму випадку я брав самі такі чагарники, які мали саму нижчу нормативну грошову оцінку. Тобто земля, яка нерентабельна.
Ми тут ставимо крапку, пане Ігоре. Ми не встигли за 30 хвилин розповісти вашу історію, і ми її продовжимо наступного разу у наступній 30 хвилинці. Дякую за те, що слухали сьогодні і дивилися пана Ігоря Сабадаша, фермера, учасника бойових дій. До наступної зустрічі з ним.